Сьогодні була важка ніч, особливо для Київщини, також і інших регіонів. Карта того, як що літало над Україною, є у мене в телеграм-каналі, я впевнений, ви її вже бачили. Там видно по цій мапі, що били реально по Києву, били по енергетичній інфраструктурі. Система П П О намагалася щось збивати, щось збила, щось не збила, десь влетіло, десь прилетіло. В результаті ми маємо масштабні руйнування енергосистеми, енергогенеруючих і розподіляючих систем. Ліва частина берега – це та, яка туди ближче до нашого ворога і до лінії фронту знеструмлена. Замість тролейбусів їздять автобуси, замість метро укриття і знову таки автобуси. Правий берег менше постраждав, але це все тільки питання реально часу. Все було чутно, ворог здійснив комбіновану атаку. Це були спочатку дрони, але ми вже, ми вже знаємо цю тактику. Це спочатку сто, двісті, триста, чотириста дронів, потім летять балістика і часто балістика разом з дронами. Ну, а після цього ще прилітають іскандери, це вже під, під ранок. Ну, власне, все таки сталося. <clears throat> Я вчора навіть не виписував, що таке може бути, хоча деякі сигнали тривожні були, але, знаєте, от дивишся на людей і просто хочеться інколи їх пожаліти, бо люди вже, вже просто знервовані, нервують і агресують проти будь-яких отаких, будьте обережні, там, ідіть в укриття і так далі. От ми, наприклад, ми не встигли піти в укриття, тому що спочатку ніби дрони, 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 а потім ти прокидаєшся вже від вибухів балістики. Це от я ще раз звертаюсь до влади України. Я не знаю ще, як достукатись до вас. Ви, ви чи не чуєте нічого, чи нікого не чуєте, чи не слухаєте нікого, чи здається вам, що ви найрозумніші. Ну, і ще раз, одна є проблема. Вмикають тривогу, вмикають її умовно там, о двадцять другій тридцять або о двадцять третій нуль нуль. Люди ще не сплять. Люди дивляться, що є дронова атака, ну збивають, ну один дрон, ну там два дрони. Особливо великі міста, ну от як Київ, то бачимо там Бориспіль, ну Бориспіль від умовно правого берега, там, наприклад, Борщагівки, ну дуже далеко. Тому люди лягають спати, сподіваючись, що той дрон він або не долетить, або перелетить, або ще що-небудь. Лягають спати. Далі тривога триває. І о другій ночі або о третій ночі люди прокидаються вже від ударів балістики. І це може бути прямо біля їх квартири, біля їх будинку. Це може бути абсолютно поряд.
І не вмикається, от сутність звернення яка? Вмикайте другу сирену вночі, та й вдень теж, другу сирену, якщо є ракетна небезпека. Ну, люди просто засипають і прокидаються вже тільки в розваленій квартирі, тому що вони не чули, вони не, вони не прокидалися, а ракети вже летіли. Про це неможливо дізнатися. Це або потрібно не спати всю ніч, коли отака історія, але це не завжди можливо. Не завжди можливо. Люди втомлені, люди лягають спати, все. Або, або ти ризикуєш просто, ще раз повторюю, прокинутися під ударами ракет, уже ракет. Я сподіваюся, що хоч хтось почує і не буде вважати, що те, що є зараз, це правильно. Потрібно вмикати другу сирену, особливо вночі, щоб люди розуміли, що це е, ракетна атака, і прокидалися. І повідомлення можна додавати. Ну ладно, це таке. Знаєте, неможливо достукатись до людей, які і так вирішили, що вони краще за тебе все знають. Ну, така історія. Що робити тепер з цим блекаутом, Бог його знає. Ми багато чули слів стосовно того, де ми влаштуємо блекаут. Ворог пішов на випередження, і ось нині ми маємо блекаут в Києві. Ворог буде продовжувати, я так підозрюю, вибивати енергосистему України. Ворог знає всі енергогенеруючі компанії, і може так статися, що, отримавши якусь таку зброю, яка може кудись летіти, ми самі вже опинимось на межі е, знешкодженої, знеструмленої енергосистеми, теплосистеми, бо ворог б'є також і по ТЕЦ, теплові електростанції, і ворог б'є по тим, тим компаніям, які постачають і тепло, в тому числі до нас. Попереду опалювальний сезон, частина компаній, які надають вам тепло, працюють і в тому числі на електриці, і що, які перспективи, невідомо. Я ще раз повторюю, на мою думку, Володимиру, гаранту Конституції, потрібно все ж таки виходити на прямі переговори, тому що ця гра на виснаження, ця війна на виснаження, вона швидше виснажить нас, ніж ми виснажимо ворога. Тим паче, що, ви бачите, ми залежні від е, сили засобів, залежні від П П О, залежні від ракет. І проблема ще ж в тому, що ми ще ракет не отримали, але вже розповіли, що ми з ними будемо робити. Ну так ворог, недовго думаючи, взяв і застосував контрміри. Все. Довгий язик інколи це дуже і дуже погано, особливо коли це звучить від високих посадових осіб. Війна триває. Додати нічого.